В столиці країни-агресорки й досі лікують за методичкою дев'ятнадцятого століття.
Угу.
Значить, в Москві в психіатричній лікарні двадцятирічну дівчину з епілепсією та аутоагресією зв'язали колготками.
Жесть.
Очевидно, після цього хтось вирішив, що місію виконано, і пішов пити чай. Чи щось навіть міцніше, ну, Москва все-таки.
Угу. Ну так.
Про пацієнтку ж натомість забули.
Так от, коли нарешті згадали, то руки дівчини вже посиніли і роздулися, тому що кров до них не надходила. І в результаті такого лікування в пацієнтки розвинулася гангрена і ампутували обидві кисті руки. Це якась жесть.
Ой, це вже навіть не каральна медицина, це просто якісь тортури, і навіть страшно подумати, скільки таких ще забутих лежить по палатах, прив'язаних і знеособлених. А що ще, власне, відбувається на болотах, дивіться далі в дайджесті «Антизомбі». В цілому, так їм і треба.
Хай буде.
Днями в Білгородській області затримали російського військовослужбовця Олексія Кострикіна. Його шлях досить типовий для солдата армії окупанта. Рецидивіст, який сидів за зґвалтування та наркотики, скоротив свій термін за ґратами, підписавши контракт. З військової частини вояк втік і пішов вбивати та ґвалтувати вже не українців, а своїх співвітчизників. Його затримав спецназ, але спритник примудрився знову втекти і знову вбити.
Зайшли, він господаря вбив, гроші забрав, картку, паролі, жінку зґвалтував. На Чкалова те ж саме було. Зайшов у дім та вбив чоловіка.
Спільник вбивці взяв приклад з приятеля і вирішив воювати проти власного населення. І таких в російській армії хоч греблю гати. Тільки за перший рік війни Міноборони країни-агресорки та приватні військові компанії Р Ф завербували понад сорок вісім тисяч засуджених.
Мені потрібні ваші кримінальні таланти, щоб вбивати ворога.
Проте такі таланти не зникають після повернення до Росії. Відомо, що лише за перші два з половиною роки повномасштабної війни російські злочинці вбили понад двісті сорок жителів боліт. І половина з них навіть не сиділа до служби в армії у в'язниці. Російська влада заманює їх гнилими пропагандистськими роликами. Але реальність армії Р Ф далека від пафосної картинки на російському телебаченні.
Закопали в яму.
Закопали в яму за відмову йти виконувати бойову задачу, де просто можна було померти.
Боевой задачи. Просто тупую задачу, где можно было умереть.
Влітку цього року Олексій Марчуков приїхав у відпустку з війни в Єкатеринбург, оженився зі своєю дівчиною і зарізав її в першу шлюбну ніч. Алкоголь і наркотики – звичайні ліки для російських солдат на реабілітації.
Після такого лікування учасник війни з Україною сів за кермо у Свердловській області та збив насмерть на тротуарі двох дівчаток. Посвідчення водія він не мав, бо, за його словами, воно згоріло на війні. А це Дмитро Стенькін з Астрахані. Він вирішив украсти двох малолітніх дівчаток на Курщині. А перед цим вбив їхню матір та поранив батька. Не дивно, що самі мешканці боліт вже стали побоюватись своїх захисників. Згідно з опитуваннями, таких понад сорок відсотків. А ще шістдесят відсотків вважають, що влада замовчує випадки подібних злочинів. Вони не бажають повернення так званих героїв ес ве о додому.
Як справи?
Все добре.
Ти мої листи отримувала?
Я взагалі зараз на морі.
Зрозуміло.
Кремлівські верхівці начхати на свій глибинний народ. Станом на літо цього року офіційно було висунуто понад тисячу сто звинувачень російським військовим за злочини на території ер еф. І в половині цих випадків участь у війні стала пом'якшуючою обставиною.
Вот это люди, вот это элита, вот это будущее, за, за них будущее.
Ось ці люди, ось еліта, за ними майбутнє Росії. Їм не лячно в руки державу передати таким людям.
Ми обома руками за. Нехай російські окупанти повертаються додому і влаштовують спеціальні операції в себе на болотах. Може, доберуться і до діда, і його сім'ї.